О, і що там у нас? А, це той собака. Куда побігли? То Наташкина собака, ота худа. Це вони дрова носять. Добрий ранок ще раз. А? Ми на прогулянці. Ай, ноги болять. Грибів назбирали. Тепер собак вигуляємо. Потім поїдемо по камінці на доріжку. Назбираємо. Ну що, прицепилися до собаки? Чого? Це ж вони 2 дня не гуляли. Да? Чого прицепилися до собаки? Нагнали собачку, вона йшла додому. О, посідали, глянь. А ти чого, Глаша, не какаєш? Даша, ти ж уже дома какала. Ні, ще не все. Все. А пошкряв. О, от мала, ой, молодець. А тут таке, бо покакав, а не пошкріб. Довольно. Опорожнилася. Сейчас прийдемо кушать вам зварим, да? Де ви нагнали ту собаку? Що було? О, нарешті Глаша попісила. Де, де, де. О, що, ні, не хочеш перепісити? Пошли. Ми на прогулянці.